Вітаю, шановні! Ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду за гроші». Будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку професор Київської школи економіки та президент сі еф о Club Ukraine Михайло Колісник. Я вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня, друзі! Слава Україні!
Героям слава! сі еф о Club of Ukraine. Це дуже складна <laughs> скоромо-, скоромовочка так.
Це складна абревіатура, поясню просто для слухачів, це означає клуб фінансових директорів.
Так. Ой.
Англійською мовою фінансовий директор Chief Financial Officer або сі еф о, така от абревіатура. Це близько ста п'ятдесяти фінансових директорів, які зустрічаються, обмінюються інформацією, досвідом, ну і, власне кажучи, допомагають один одному.
Угу. Ну, а зараз отримують найскладніший досвід праці під час війни. Це най...
Це дуже складний, насправді, досвід. Я вам скажу, чому. Частина із них представляє середній бізнес, і є бізнес, в котрому власники, ну, наприклад, переїхали трошечки в безпечніше місце, а все навантаження тоді лягає переважно або на генерального директора, а в клубі є і такі фінансисти, на яких воно лягло, так би мовити, повністю управління фірмою в цілому.
Ну, слухайте, цікаво тоді. Зараз, от вже третій рік війни, свідомість тих, хто навчається у вас, змінюється чи ні? Їхній підхід к біз-, до бізнесу, до цих історій всі, чи ні?
Ну, ви знаєте, по-перше, клуб, там люди не навчаються, там люди спілкуються.
Ага.
А от на програмах тих, які я проводжу, це перш за все фінансові програми, так, там люди, власне кажучи, міняють свою свідомість, особливо міняє свідомість Київська школа економіки, де ми проводимо ем бі ей-програму, і де саме спілкування посеред в спільноті, воно, власне кажучи, розвиває людину.
У.
І війна, так, війна дуже міняє цінності. Традиційно кажуть, що цінності людини міняються від того, що вона читає нові книжки, спілкується з людьми розумнішими за себе, багато подорожує або переживає катарсис, тобто якесь отаке от випробовування.
Угу.
Війна є таким катарсисом, яка дуже сильно міняє не просто свідомість, а цінності людини. А оскільки рішення приймаються на основі саме цінностей, то можемо казати, що помінялася свідомість.
Ну, слухайте, ну, тут ще можна сказати, що війна, вона як вітер, який всю шелуху зриває до самого ось, ну, серединки.
Воно так, воно так є. Ми до кінця, направду, не знаємо, чи після того лишається більше зерен чи плевел, якщо говорити біблійською термінологією.
Угу.
Але насправді дійсно так, вона приводить до кардинальних змін у суспільстві. Будемо сподіватися, що у нас ці зміни будуть на краще.
Угу. Будемо сподіватися. С-, слухайте, ну що, поїхали за грошики. За гроші.
Давайте, давайте.
Давайте дали, дали, дали допомогу. Слухайте, давайте ще раз розберемося. Це кредит, це я про допомогу США, чи не кредит? На що її вистачить, які умови?
Мгм. Ну, давайте так казати. Перше, що нам ця допомога була конче необхідна, і хоч вона запізнилася на вісім місяців, дуже добре, що вона надійшла, і та форма, в котрій вона надійшла, в принципі, для нас, для українців, є допустима.
Допустимо.
Початково спочатку цю допомогу хотіли надати просто як допомогу Україні, но ви пам'ятаєте, після жорстких протистоянь у Конгресі і, власне кажучи, законодавчих органах Сполучених Штатів Америки, було все-таки знайдено ряд компромісів, зокрема на вимогу республіканської партії було вирішено надавати цю штуку у вигляді кредитної допомоги.
Угу.
З одної сторони, ну, як то кажуть, блаженно підростаюче покоління, воно успадкує національний борг, я маю на увазі молодих українців. З другої сторони, ну, як кажуть посадовці в Україні і колишні посадовці в тому числі, нам зараз не в тих умовах, коли ми перебираємо харчами, так, ми мусимо на оце погоджуватися.
Згоден.
З другої сторони, я дивлюся, що е, умови цього кредиту передбачають можливість його також списання. Списання, до речі, після листопада цього року або під кінець наступного року.
Угу.
п'ятдесят відсотків може бути списано от в цьому першому терміні, сто відсотків може бути списано при другому терміні. Це так звані real options, реальні опціони, які закладені всередину. І вони, очевидно, покращують умови того кредитування, яке є. Ну, відсотки.
Угу.
Світові відсотки у цьому відношенні невисокі. Це не такі відсотки, як по кредитах вони виникають у нас з вами в Україні.
Угу.
Тому я думаю, що ми витримаємо і цю ситуацію. Шкода мені тільки, що ми не продавали ядерну зброю, коли підписували Будапештський меморандум. Так, там теж можна поговорити про умови, про кредити і про все решта, власне кажучи.
О. Слухайте, ми продавали, я тут з вами не згоден, ми продавали її, але умови продажі не були виконані і дотримані. Я вам так, оце моя така думка.
Я, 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 я згоден з тим, що ви маєте на увазі, що ми продавали, так.
Не, так. Ага. За безпеку. Ми саме, ми саме, саме цінне хотіли купити, безпеку. Розумієте? Розумієте? І помилилися.
А здається, ми продали безпеку, не, чи не так, правда?
Угу, угу. Ну, ми думали, що ми її обміняли на велику дружбу, на допомогу, на якісь гарантії стабільності.
От.
Ну, а насамперед, дивіться, тридцять років нашої незалежності, з них десять років вовтузня з Російської Федерації, починаючи з Тузли там і таке. От, слухайте, тридцять років і десять, одна третина.
Абсолютно.
Одна, одна третина, і вже це почалося.
Так.
Там ще тоді потрібно було розмовляти про ці умови. Слухайте, вже про цю, про цю історію.
Абсолютно.
А, а вони тільки зараз згадують і думають, ой, а що ж там будуть думати партнери, партнери. От Ізраїль не думає, що будуть партнери. От розумієте, думають, навколо них мільйони, мільйони потенційних ворогів, ворогів.
Угу.
Що там думати? Ну, немає часу, коли думати. Там будь-який час дамба прорве. І все, і буде ай-яй-яй-ой-ой.
Ну, <laughs> Можемо констатувати тільки, що ми маємо те, що маємо, так, як казав колишній наш президент, і маємо певну науку.
Угу.
Звичайно, можна пробувати, як то кажуть, бавитися в альтернативну історію, але, ну, краще, можливо, думати, як зараз собі, так, давати раду.
Mm. Маємо те, що маємо, так. Так чи інакше, ми стали прикладом для інших країн, інших держав, які ще будуть. Я так дивився, от я люблю переглядати, є такий сайт, там три тисячі років назад, три тисячі років вперед.
Ага.
Мапа світу, і які імперії приходили, уходили, де яка земля кому належала. Слухайте, ну ще так багато всього буде, і за роки історії, оці тридцять років, це, фу, це, ну, це, це, це краплиночка якась у морі.
Ну, я думаю, що головне, щоб ми не забули брати гроші за те, що ми вчимо інші країни, бо то якось так, е, з нашої точки зору є певними витратами, а для них це як подарунок, такий досвід.
Тому як... Mm. Згоден, згоден. Слухайте, а я ще от трохи маю надію, що там, коли почалися, почалася та історія з допомогою, там почалися і розмови за те, що як гроші Російської Федерації, як гарантія того, що ми можемо повернути.
Ага.
Слухайте, прокрутять цю історію. От мені цікава ваша особиста думка. От дуже часто я так сперечаюся зі своїми, кажуть, ні, не погодяться на це ані Сполучені Штати, ані ніхто, бо це там долар якось пошатне і всі не будуть інвестувати. Що ви думаєте, оця історія чекає чи не чекає?
Е, дивіться, насправді там є такий досить тонкий юридичний і, я би сказав, е, економічний момент, адже подібних прецедентів е, раніше не було. Ну, зрештою, любий прецедент може виникнути вперше.
Mm.
Є то, що називається священне право власності, на якому в свій час базувалося ще римське право, і цей принцип ляг в основу, ну, практично всіх країн, насправді, особливо англосаксонських країн. Тут же ж ми маємо справу з агресором, якого далі продовжують рахувати суверенною державою, будемо казати так. Тому от діє, власне кажучи, ця пересторога до певної міри, як це так відчужувати чужу власність. Притому, будемо казати так, народ тунелює, тобто знаходиться в тунелі своїх думок, не дивиться, що справа і зліва, і вони не дивляться, як цей агресор відносився до іншої власності, іншої суверенної держави.
Mm. Mm.
Розумієте? І воно забере час, скажімо так, поки стереотипи зміняться, поки народ зрозуміє, що має справу з розбійником, який тільки відбирає у цій ситуації.
Mm. Та, розбійники, кажуть, ви дуже влучно помітили, як, я не знаю, ну там, якщо будуть якісь суди, така історія, як аргумент, це дуже класний аргумент, що дійсно вони перші поручи, порушили право священне приватної нашої власності, на, вони перші, і потрібна бути якась кара, тобто це юридична процедура, розумієте? Це не те, що ми придумали, а заберіть у Російської Федерації гроші, бо нам таку... Ні, це розплата.
Абсолютно.
Абсолютно.
Це, це тут, тут все чітко, я з вами згоден. Слухайте, окей, буду мати надію, що і там також будуть адекватні люди, які розуміють, ну, хоча б логіку. Ми ж тут не про ефемерні речі.
Ну, е, я впевнений, що юристи, юристи світового рівня, спеціалісти по міжнародному праву, вони розуміють цю логіку і будуть наводити в тому числі і цей аргумент, ну, своєю юридичною мовою, так як вони вміють формулювати ці речі.
Угу. О.
Але я сподіваюся, що він обов'язково прозвучить, щоб це не був тільки наратив того, що чиясь священна приватна власність була, як то кажуть, відібрана, передана іншій, власне кажучи, особі.
Угу.
Тут все потрібно, як то кажуть, ув'язувати в контексті і дивитися, власне, комплексно.
От якраз в тому контексті, що це священна приватна власність була порушена, а те, що там компенсують за їхні гроші, це вже інструмент, це наслідки, це все в, те, в другорядне. А от на цьому і базуватися потрібно. От воно є всередині, воно є основою. І від цього потрібно танцювати.
Так, так.
Так, рухаємось далі.
Абсолютно. Я думаю, це буде стратегія тих, хто буде представляти наші інтереси в світових е, судових установах.
Mm. Тут, як кажуть, бити ворога потрібно його зброєю. Його зб...
Вірно.
Mm.
Вірно, добре.
Слухайте, долар, коли ми так почали вже за цей долар, що до кінця року чекати від, від долара?
Ну, дивіться, сценарії є, звичайно, різні, і якось точно казати, що буде з доларом, це, скоріш за все, озвучувати сценарій, який точно не відбудеться.
Угу.
Е, якщо не буде е, суттєвих, як то кажуть, е, неприємних новин, пов'язаних із фронтом, то ми можемо сподіватися просто на його невелике повільне зростання до кінця року. Можливо, навіть Нацбанку вдасться втримати стабільно на тому рівні, на якому він є у даній ситуації.
Угу.
Оскільки приходить фінансування, то, власне кажучи, це дозволяє стримувати, власне, курс долара. В той же час наше торговельне сальдо, воно і так далеко від'ємне і давно перешкалило за всі можливі, як то кажуть, межі по відношенню до В В П.
Угу.
Так, і сподіватися, що долар без підтримки буде стабільним у нашій країні чисто за рахунок економіки, ну, такого сподіватися, мабуть, не доводиться.
Ні-ні-ні. Це важко.
Так, це, це, це важко.
Це важко.
Тому е, будемо рухатися, е, будемо казати так, навіть невелике зростання, будемо сподіватися, що воно для економіки не виявить такого руйнівного ефекту, скоріш за все, його не буде. Так, е, тобто ми, ми зараз залежні, ми залежні від більше політичних і військових новин, ніж можемо економічними чинниками на цей курс вплинути.
Mm.
То, що з точки зору робиться в економіці, бачимо, облікова ставка поки що лишилася на попередньому рівні, не мінялася, так.
Угу.
Це означає, що Нацбанк, в принципі, він більш детально, ніж я, звичайно, аналізує цю ситуацію, розуміє, що він робить.
Мгм. Да, д- дійсно, як то <laughs> казала моя бабуся, могло бути і гірше. М- Могло бути гораздо гірше.
Ну, є апокаліптичні сценарії, але я не хотів би їх озвучувати, тим більше їхня вірогідність на сьогоднішній момент часу не надто висока.
Мгм. Не знаю, апокаліптичні. Ну, апокаліптичні в плані, в плані війни, так, дійсно, є такі, але у ме- да, але у мене був товариш е, у, у, у цьому, у Греції після дефолту.
В плані війни, так.
Норм.
Угу.
Ну, норм, ну норм їм. Ну, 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 сказав, що там всі є, там так, якщо не сієста, то фієста. Ну, така якась історія.
Угу.
Ніхто не працює. Ніхто не працює. Він от, от, о, говорив, що це його вразило, розумієте? Що не, не, не...
Це є така особливість, є певний розряд країн е, Євросоюзу, котрі насправді е, продукують фінансові результати, ну, зокрема В В П на душу населення, нижче, ніж в середньому по Євросоюзу.
Мгм.
Очевидно, що це є математична властивість середнього і завжди будуть такі країни. Но е, насправді інші країни, вони кажуть, що ваша добра економіка – це все за наш рахунок. Ну, наприклад, німці так можуть казати грекам у даній ситуації.
Мгм. Можуть, можуть.
А будемо казати так, на півдні із-за погодних кліматичних умов біологічна реакція організму, вона виражається от в такій достатньо заниженій продуктивності, а потім це стає властивістю країни.
М. Ах ти ж мураха та стрекоза. Ві- ві- Вічне літо. Вічне, вічне літо.
Ну, от вічне літо і вічна жара, і така досить певна заторможеність.
Мгм.
Фієста або сієста я прожив у східній країні три роки, в Алжирі.
М.
Воно викликано просто неможливістю працювати після дванадцятої години із-за дуже височезної температури, яка там є.
М, ну, вже так.
Тобто дві-три години, поки не потемніє, бажання десь сховатися, скрутитися в клубочок, відчути якогось трошечки холоду.
Так, так.
Я можу їх у цьому відношенні зрозуміти, але я не можу їх зрозуміти з точки зору сучасних техногенних факторів. Вони би повинні все-таки розуміти важливість продуктивності, а не тільки, як то кажуть, національні традиції сповідувати в цьому плані.
Мгм. Мгм. Ну, ну, в Алжирі там, мені здається, ду- спекотніше, ніж у Греції. Це таки п'ятдесят, там може і п'ятдесят бути плюс, і навіть до шістдесяти.
Так, наперед. Плюс сорок п'ять я бачив, так, плюс п'ятдесят не бачив, ну сорок п'ять було.
М, Ой-ой-ой. Та люд- люди з тиском, всі, всіма цими історіями, це жах.
От.
Це жах.
Ну, плюс сорок п'ять – це ти перебігаєш від тіні до тіні, так як от під зливою у нас люди перебігали, би так, так ти перебігаєш під сонцем.
Так. Мгм, так. Окей, слухайте, почув таку історію, запитали в мене євро, на євро, якщо переходити, ну ми рухаємося, євроінтеграція, вся ця історія.
Угу.
Якщо переходити на євро, навіть тут я ми коли спілкувалися з кимось про розрахунки, що планують е, орієнтуватися вже не на долар, а на євро.
Так.
От мені цікаво, плюси та мінуси переходу на єв-, на єврики.
Ну, насправді, ви маєте на увазі перехід в міжнародних розрахунках, перехід в допомозі чи перехід нашої монетарної системи на...
Нашої монетарної системи як е, кінець і фінальна стадія. Мене цікавить ось така.
Я, я думаю, що рано чи пізно ми будемо туди рухатися і туди перейдемо. Просто ми мусимо розуміти, що якщо зараз ми, наприклад, більш активізуємо ці спроби, то ми тим самим позбавляємо наш Нацбанк можливості управляти цим процесом. Так?
Ага, зрозумів.
Крім того, ми самі ще не скоро будемо мати можливість управляти емісією євро. Так? Ви знаєте, що країни Євросоюзу, кожна із них випускає євро, вони навіть десь там стилістично відрізняються, хоча це все одна національна, одна загальна їхня валюта.
М, мгм. Так, так.
Так, ми не маємо поки що такої можливості, і питання перше – формувати такий фонд, який би був достатній для забезпечення обігових коштів, на сьогоднішній момент часу я би не вважав, що це є надто хороша ідея. Ліпше всі речі зробити правильно.
Мгм, мгм.
Я думаю, що те, що ми рано чи пізно станемо членом Євросоюзу, це є незбіжна умова. А тому, допустимо, якісь такі фантазійні сценарії, як ми зараз зробимо гривну кращою, просто наклеїмо на кожну гривну одно євро, так?
Мгм.
Я би не рухався в цьому напрямку.
Мгм, мгм. Слухайте, а у, у сенсі т- про міжнародні розрахунки, от орієнтуватися на євро, а не на долар, що думаєте, це позитивна буде історія для нас?
Так дивіться, насправді ті, кому потрібно дійсно вести розрахунки у е, євро, вони уже ведуть розрахунки у євро. Я мушу зазначити, що от е, насправді людство декілька разів збиралося для того, щоб вдосконалити свою монетарну систему.
Мгм.
Останній раз це була Ямайська конференція.
Мгм. Мгм.
Ямайська система у нас на сьогоднішній момент діє, була до того Бреттон-Вудська, яку люблять так по старій пам'яті до сих пір згадувати. Но е, зараз якраз от ця друга. Там передбачені валюти так званих міжнародних розрахунків. Коли була Ямайська конференція, то тоді ще не було насправді євро. Ну, був зато франк, була дойчемарка, так, і його преємником стало на сьогоднішній момент часу євро, оскільки це є конвертована, вільно конвертована валюта, то кожен собі може вибирати її як форму розрахунків. Якщо два контрагенти, один із яких з-за рубежа, погодилися, власне кажучи, що валюта їхнього розрахунку буде євро, а сила переговорна у того, хто хоче євро, є більшою, ніж того, хто хоче національну валюту, так, то чому би їм не розраховуватися в євро?
Мгм. Мгм.
Це абсолютно можливо.
Е, зверніть, до речі, увагу, як у нашого північного агресивного сусіда тепер із-за санкцій, в тому числі монетарних, які вийшли, йому рупіями приходиться розраховуватися, ще якимись там екзотичними валютами.
Угу.
Ну, це означає, що сторона, е, яка з другої сторони угоди, вона просовує свою національну валюту, і цієї сили Росія не має вже на сьогоднішній.
Угу. Так, так. Угу.
Вона дуже хотіла зробити рубль, до речі, одною із валют міжнародних розрахунків.
Ага.
Но от не, не дуже вийшло.
Це, як то кажуть в Одесі, хотіти і робити – це дві великі різниці. Ти розумієте?
Правильно, правильно, правильно. Обіщать не означає одружитись.
Не, ні, ні, ні. Так, ну і слухайте, наостанок цікавить мене така історія, намагаюсь також зрозуміти. Е, співпраця економічна з Китаєм, кажуть, вона не, не дуже безпечна. В чому от, сенс небезпеки, кажуть, що вони вкладаються тільки в те, що належить їм. Скуповують, поглинають і потім вже нікого не пускають. От я, я дуже яскраві приклади я, я чув про Російську Федерацію, куди вони заходять.
Угу.
Ну слухайте, вони там ставлять свою охорону і нікого вже не пускають. Там прийшли, я останній раз бачив відео, прийшли якісь інспектори, просто тут братушки китайці, до, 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 я до того, що вони ж там співпраця тісніша, ніж у нас там чи у когось.
Угу.
Так ось, братушки, до братушок китайців, почекайте, прийшли, а вони їх побили, вони нікого не пустили, все, територія, забор, нікого. І займаються там, що, ну там ліси вирубують, щось якісь фабрики зробили, отаку всяку історію. Ну і полюбляють порти, інфраструктури, вони дуже китайці.
Це у нас в Україні таке є, так? Цей приклад, який ви зараз привели.
Ні-ні-ні, це Російська Федерація.
А, Російська Федерація, так там неї і буде.
Да. Просто я до чого, що брат, вони брату, дивіться, вони такі братушки, китайці і росіяни, ну так росіяни кажуть, але я бачив це відео, ну от я бачив цю історію, що зовсім там не, не братушки, і у китайців з економікою іншої ось якісь справи.
Е, угу. Дивіться, ну, мушу трошечки розповісти, довелося мені побувати в Китаї в свій час і в Гонконгу.
Ага.
Так, ви мусите розуміти, що китайці – це є нація зі своїм особливим азіатським способом мислення.
Угу.
От, наприклад, самі китайці кажуть, що є люди яйця і люди банани. Чим вони відрізняються?
О.
Люди яйця, вони є білі ззовні, але жовті всередині. Це є європеєць, який думає по-азійськи, як китаєць.
Угу.
Так, наприклад.
Ага. Чув.
Людина-банан, так вони люблять на свою молодь старші китайці наїжджати. Вони кажуть, що е, це є жовта зверху людина, але біла всередині. Тобто китаєць, який думає як європеєць.
Ага.
Е, всі, всі тисячолітні, власне кажучи, е, періоди історії Китаю довжелезні, насправді, вони створили свою систему цінностей, свою філософію. Ви знаєте, що китайці, вони конфуціанці, тобто де-факто, ну, більшість із них атеїсти, так?
Угу.
Отже, вони прийматимуть рішення, які максимізують їхні вигоди в житті.
А от мені, мені почекайте, а мені цікаво.
Пане Михайло, дивіться, а що, Мао, Мао, Мао не виробив цю історію з конфуціанством?
Так.
Там стільки працював на це?
Дивіться, Мао був останній нединастичний імператор Китаю.
Ага.
Ну, він мав багато якихось речей, які вплинули, очевидно, на історію, но з того часу також багато часу протекло, так, і Мао поважають, але філософія, дивіться, нащо Мао вирубати конфуціанство, це ж насправді більше філософська течія, ніж релігія, так, у цьому випадку.
Ага.
Так от, вертаючись до того, у китайців нема добра і зла. Інь і янь.
О.
Тому побити когось, хто приходить тебе перевіряти, де-факто злом не є. Є просто відтворенням іншої сторони, як то кажуть, медалі.
Угу. Угу.
Китайці, якщо вони е, на Заході знаходяться, ну або в інші країни переїжджають, вони не асимілюються, вони утворюють чайнатауни. Так? Тобто вони зберігають осередки культури, і вони завжди кажуть про те, що їхня культура довша, старіша, власне кажучи, ну, діє, як то кажуть, має підстави історичні для існування набагато більше, ніж будь-хто інший.
Угу.
Сам ієрогліф Китай – це такий чотирикутник, який вертикально перерізаний е, рисочкою, нагадує чимось нашу букву F, означає посередині квадратного світу знаходиться Китай.
Угу. Угу.
Так, ми по центру. Не Європа по центру, так, а Китай знаходиться по центру. І тому, насправді, е, от виходячи з цих всіх предпосилок, з цих всіх умов, Китай буде діяти тільки дійсно так, як йому вигідно, буде діяти постійно, буде діяти незмінно, і почуття часу у них зовсім не таке, як у нас.
Угу. Угу.
Йому як треба, вони почекають, але вони дотиснуть свою лінію відповідно.
Так.
Так, я бачив такий центр китайського виробництва у Білорусі. В свій час давно до війни я їздив туди викладати, і оскільки цей центр розташований біля аеропорту, називається він Великий Камінь, так, це цілий набор кварталів, фактично китайське місто вибудоване посеред лісу, де вони займаються якимось виробництвом, ну, яким невідомо.
Угу. Ого.
Єдине, що я помітив, що білоруською мовою це написано, що це є китайський, написано, що це є інноваційний парк Великий Камінь, а от ієрогліфами перший ієрогліф, ота буквочка F, що означає китайський, а не національний, так, білоруський.
Угу. От я якраз оте, я таку історію якраз от і бачив в Російській Федерації.
Так.
Огорожа, з паркан, люди, і там, а, і там що ми інспектори, там, ну, якогось там Росмос, Шмос.
Угу. Угу.
Ну, е, насправді це означає, що Китай встановлює свої відносини і свою владу, власне кажучи, в тих чайнатаунах, де він знаходиться, і співпрацювати.
Гуляйте, інспектори.
Співпрацювати з Китаєм обов'язково доведеться, ну, з економічної точки виходу нам у цій ситуації, як то кажуть, нема.
Так чи інакше.
Він дуже велика економіка в світі, друга по величині, а претендує і на те, щоб стати першою скоро досить. От. Але потрібно враховувати особливості їхньої думки, особливості їхнього менталітету. І якщо ти розумієш їх історію, їх культуру, їх тим більше мову, так, як дехто вивчає, то у цьому випадку, ну, можна співпрацювати.
Угу.
Но, ну, давайте казати так, бізнес, будь-який бізнес в світі, будь-які два юридичних суб'єкти все одно укладають з собою договір і пробують дотримуватися цих положень договору або більше, або менше.
Можна. Угу.
Китайці, китайці так само. Тобто ніхто не каже, що ти не несеш ризики, як ти працюєш з іншим суб'єктом. Так само і з Китаєм у цій ситуації.
Згоден, згоден з вами. І дуже важливо, що ви оце підкреслили цю історію із часом, що вони живуть зовсім в іншому просторі часу.
Так.
Ну, я хочу, щоб глядачі зрозуміли, планувати на п'ять років і планувати на п'ятдесят – це різні історії, це зовсім різні стратегії.
І з точки зору Китаю і то, і друге, це є всього-навсього мить, бо вони планують на тисячу років.
Ми тисячу років.
Оцей ієрогліф Китай, квадратик перекреслений.
Угу, угу.
Чому квадратик? Тому що світ квадратний. Тоді, коли створювалися ієрогліфи, розуміння про круглу землю ще не було насправді.
Не б... О, цікаво, цікаво.
Так, тобто це давним-давно, це є три тисячі років. Другий, до речі, ієрогліф, котрий переважно пов'язується з тим, раніше мав значення імперія, а тепер його говорять республіка.
Ага.
Хоча зображення лишилося то саме, тобто де-факто вони і далі лишилися імперією, насправді.
Угу. Ну, цікаво.
Просто він імператор віртуальний тепер, а зараз може стати і реальний. Я маю на увазі Сі Цзіньпіна.
Угу. Ну, я думаю, що там вже номінально це відбулося, коли дядьку виводили там з цього засідання, я бачив.
Так, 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 я пам'ятаю це.
Да, номінально це відбулося.
Я пам'ятаю це.
Дякую, дякую, пане Михайло, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
Дякую навзаєм. Угу.
Взаємно. А нашим До побачення нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення.
Дякую, друзі, всім.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.